Розглянути законопроект земельної реформи депутати планують у вересні, однак в липні відбуватиметься його обговорення. Можновладці переконують, прийняття законопроекту земельної реформи дасть можливість викорінити корупцію в питаннях оренди та продажу землі. До того ж і цінова політика зміниться, адже на сьогодні вартість українських земель, переконують чиновники, занижена.
Орендна плата за використання землі встановлена в залежності від, це 3%, не менше 3%, в залежності від нормативно-грошової оцінки землі. Ну не може бути у Польщі 5 тисяч доларів, у Франції середня ціна 7,5 тисяч євро, і українська земля має коштувати від 8 тисяч гривень до 18 тисяч у найкращих регіонах нашої держави. Це рівне десь від 1000 до 1500 доларів. Тобто ми мусимо зробити переоцінку землі.
Можновладці переконують, земельна реформа допоможе власникам паїв отримати справедливу орендну плату та вигідну ціну за продаж. Та й землю дозволять продавати лише українцям. Комуністи кажуть, основна ціль реформи – зняти мораторій на продаж земель. А це приверне увагу не лише українського покупця, а й іноземного. Останній, попри заборону, землю купуватиме, якщо і не особисто, то через посередників. До того ж, такий досвід в Україні вже є. За подібною схемою продано більшість промислових підприємств держави.
Питання яке, чи буде продаватись, чи не буде. Навіть з тих посилів, які йдуть з адміністрації президента, ми бачимо, що тиск величезний, щоб запровадити ринок земель сільськогосподарського призначення. По-перше, це тиснуть міжнародні структури, і в першу чергу Міжнародний валютний фонд.
Перш ніж земельну реформу узаконять, можновладці обіцяють провести громадське обговорення законопроекту, на якому кожен громадянин зможе сказати своє «за» та «проти». От тільки чи дослухаються до людської думки, адже в пенсійній реформі думку народу так ніхто і не врахував. Світлана Пашенько, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.